На фронті зафіксували понад сотню бойових зіткнень за добу. Найскладнішим і надалі є Покровський напрямок, звітують у Генштабі. Окупанти зруйнували там міст між Мирноградом та Покровськом. Місто залишилося без водопостачання. Сили оборони відбили більше тридцяти атак на цій ділянці фронту. На Курахівському напрямку українські військові продовжують стримувати ворога в районах Костянтинівки, Українська та Георгіївки. Репортаж з передової далі в нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог штурмував в районі Липців, Гатища й Тихого марно. Під постійними бомбардуваннями наші воїни міцно тримають українські рубежі. шістнадцять разів росіяни атакували наші позиції на Куп'янському напрямку, зокрема біля Синьківки. Деякі бої ще тривають. А це кадри воїнів бригади «Помста». Ударні дрони продовжують знищувати ворожі укриття росіян. У результаті уражено десяток позицій та спалено бойову машину піхоти. А так, напередодні бійці третьої штурмової успішно мінусували окупантів на Луганщині. Ударними дронами ліквідували особовий склад, російський танк, міномет, ворожу антенну та двічі поцілили у склад Б К в Райгородці. Бої точаться і під Кремінною. На відео кадри успішної атаки ворожих позицій воїнами Азову. Це просування здійснили завдяки операції на складній для наступу болотистій місцевості. Тут не було місця масованим штурмам з танками і технікою. Малі групи досвідчених бійців метр за метром зачищали ліс від окупантів.
Минулої доби по Невському та Макіївці противник спрямував сто шість безпілотників, двадцять п'ять разів ударив з артилерійських систем. Намагалися просунутися росіяни поблизу Стельмахівки, Андріївки, Макіївки, Невського, Греківки та Твердохлібового.
Ось робота бригади «Буревій». Аеророзвідники ліквідовують загарбників на Лиманському напрямку. На кадрах із Бахмуту видно, як наші оборонці виявили російський сонцепьок, який обстрілював українські позиції. Для його знищення підняли Еф Пі Ві «Камікадзе». Результат доволі яскравий. Водночас на торецькому відтинку ворог штурмував у районах Торецька, Неліпівки та Дачного. Покровський напрямок лишається одним із найгарячіших. Ворог тут суне з усіх боків. Минулої доби відбулося понад три десятки боєзіткнень. Наші оборонці методично утилізовують техніку та живу силу росіян. Ось кадри сорок сьомої окремої мотопіхотної з Новогродівки. Аеророзвідка виявила позицію російських операторів дронів, склад боєприпасів і два автомобілі. Оператор Б П Л А скоригував українську артилерію. Ціль знищена. А це вже кадри волонтерів з Українська. Там нині тривають міські бої. Під час евакуації цивільних наша група зустріла озброєного російського вояка. Хлопці зуміли уникнути біди і виїхати разом із мирними з небезпеки.
На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Костянтинівки, Українська та Георгіївки. Загалом ворог двадцять три рази намагався прорвати оборону наших військ на цьому відтинку. На Времівському напрямку окупанти здійснили чотири атаки наших позицій у напрямку Вугледара. Противник успіху не мав.
Гатить ворог і по цивільних. Це кадри з Клебан-Бику. Росіяни накрили селище зі ствольної артилерії. Поранені двоє цивільних осіб – п'ятдесятитрирічний чоловік та п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Вона пізніше померла в лікарні.
Воно свист і ударило. Їй по голові знесло, а мене викинуло. Собиралися виїжджати, вікна позабивати і виїжджати, лізли жарко, видуло.
Просто не встигли евакуюватися.
Так.
Також війська Р Ф завдали удару по промисловому об'єкту в Новоекономічному. Поранений працівник підприємства. На допомогу прибув екіпаж парамедиків поліції.
І ще десь щось є. Більше.
Так вроде то целое.
Так, акуратно.
Поліцейські доправили постраждалого до лікарів. На Донеччині постійно працюють десять груп парамедиків, які виїжджають на допомогу у перші хвилини після російських обстрілів. Кожна має необхідні засоби тактичної медицини. Евакуація до безпечніших регіонів – єдиний спосіб убезпечити власні життя, нагадують волонтери і правоохоронці. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.